Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову буде пошук, знайшов місцинку, недавно вона була здіскована, тому можна буде копати. Пісочок, думаю, знахідочки будуть. Уже я в процесі, уже копаю. Тому запасайтесь чимось смачненьким, вмощуйтесь позручніше і погнали копати. Ось така локація, друзі. Я думаю, пару днів тільки назад зробили цей участочок і випадає знахідочка, друзі. Дивимось, що воно таке. Ух ти, якісь написи є. Ну, друзі, не знаю. Якась підвіска. Щас трошки промию, покажу. Не перемикаємося, цікаво, цікаво. Ось така, друзі, штуковина, берштать, мовна, щось. Ну це, походу, що воно саморобне. Я так гадаю. Ну, така річ цікава. Чи не саморобне. Ну, хто знає, друзі, ось така стрілочка, такий кружечок, і там якийсь напис. Ковка чи що. Ну, коротше, щось по царському з того періоду написано, ззаді немає. Ну, така якась бірочка, підвісочка, не знаю. Ну, цікаво, беру. Друзяки, ось така ямочка. Невеличка, єлі знайшов. В піску, друзі, шукати без пінпойнтера тяжкувато. Береш, береш, а його немає. Ну, ось така знахідочка. Цілесенька якась пряжечка. Ну, царські часи. Щось навіть там, якийсь напис, якісь узори є. Якісь навіть узори. Ось така знахідочка. Піде, піде. Ціленька, беремо. Перша на сьогодні монета, друзі. Навіть не прийшлось копати. Зараз будемо разом дивитися зверху. Бачите? Ось. Що ми маємо? Тут навіть протирати не треба, дивіться, який стан. Як новенька. 1986, подивіться. В пісочку. А? Ось таку, щоб царську якусь класно знайти. Дивіться, наче з конвеєра, гуртик, все класно. Ось такий сохранчик у пісочку. Піде, піде, берем. Випадає монета. Зараз будемо разом дивитися. Здається, радянщина. Ого. Тут, коротше, з неї, друзі, просто нічого.
Будемо рахувати, що золото. <laughs> Якесь там скіфське чи яке. Ну, коротше, це була радянщина, але з неї щось сталося незрозуміло. Ну, на золото не схоже, хоча блистить гарно. Хоча блистить гарно. Ну, коротше, така знахідочка. Думав монета, але маємо те, що маємо. Беремо. Дома будемо перевіряти. Знову ж таки, друзі, пісок, прийшлось витягувати піна. І щось знайшов. Ось, дивимось. Ух ти. Дивіться, який гудзичок. Отакий якорь. Ну, щось по царизму, друзі. Дивимось. Ну, такий непоганий. Ну, тут, звісно, незрозуміло, що треба відмивати. Але тим не менш цікава знахідочка. Цікавенька. Копаємо далі. Ну, нарешті, напевно, це воно. Напевно, царизм. Нарешті. Ух ти! Дивіться, який стан, друзі. Ой-ой-ой. Я ж говорив, що тут стан просто буде. Та ти що? Подивіться, стан в пісочку. Обалденно. Одна копійка, 1855 рік. Стан просто шикарний. Помити водичкою і буде те, що треба. Блін, не повірив. Хотів онлайнчик копнути. Але маємо те, що маємо. Ну, тим не менш, знахідочка у мене. Тому залік. І продовжуємо дивитись. Думаю, далі буде ще цікавіше. Є зелененька монетка. Вибачайте за вітер. Ой, зараз настроїмо. Щось погано видно. Ух ти, а дивіться стан. Який стан тут? Просто шикарний. Одна друга копійка. 1888 рік. Ось така. Як з конвеєра, друзі. Ну просто шикарно. І гуртик, і все, ну клас. Просто, просто бомба. Класна монета. Беру. Ось така знахідочка витягую. Знову стан 45-й. Рамочник, як новенька. Піде. Так, друзі. Ось така. Ось така знахідочка. Пойдет. Беру. Ще випадає ось така знахідочка. Зараз будемо разом дивитися, друзі. Бачите, хоп.
Ось. Ось така каблучка. Ось такий як перстеньочок навіть. Там тонкіша внизу, тут більше. А можливо і ні. Ну, це каблучка, друзі. Це 100%. Мідь, походу. От. Напевно, царизм. Так що знахідочка залікова. Беру. Щось випадає кругленьке. Зараз будемо дивитися. Так. Це, друзі, якийсь гудзик. Це гудзик. Думав, що монета. Не знаю, ось. Ну, треба протирати. Треба протирати, що воно таке. Щось на ньому там є, друзі. Якісь чи написи, чи що. Ну, зелененький, якийсь такий старовинний. Якесь середньовіччя, напевно. Коротше, такого гудзика знаходжу. Їдемо далі. Є сигнал, друзі. Показує, немов би царська мідь, але може бути великий алюміній. Ну, зараз спробуємо, що воно нам покаже тут. Уже викопав. Зараз будемо перевіряти разом. Нема. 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 Де ж це воно? Диви? О. Уже в руці. Уже в руці, друзі. Опа. Є, друзяки. Якась монета в онлайнчику. Але закиша. Ну, зараз спробую промити, друзі. Зараз промию. Як-небудь, але <laughs> промию. Побачимо, що воно. Ну, щось старовинне. Зараз дивимося. Промив монету, глядачі. Монета класна була. Ну, ось бачите, ломана. Полуполушка, 1732 рік. Класно. Блін. Нема у мене ще такої монетки. Але, на жаль, ломана трохи тут збоку. Що ж вона так не пощадило її? Час її. Ой, ось так. Ну, маємо те, що маємо, але тим не менш, знахідочка залікова. Беремо, рухаємось далі.
Зверху, глядачі, лежала ось така монета. Деньга. Бачу, деньга. Рік не знаю. Ну, ось така деньга, друзі. Зараз промиваю, показую. Щас. Ось така монетка. Дивіться, які орлики. Ну, не такі, як завжди. Якісь видозмінені. Коротше, але суть не в тому. 1740 якийсь там деньга. Ну, звісно, треба буде відмивати. Але, тим не менш, знахідочка, царизм, залікова. Ну, ще, можливо, хвилин 15 покопаю і буду завершувати. Погнали. Маленька монетка попадається. Дивимось. Це якийсь там 67-й, одна копієчка, радянщина. Ну, нічого цікавого, для кількості заберу в хабарницю, хай буде. Вже, друзі, завершував. Думав, що все вже. Йду. Вже так просто махав-махав. Ну, напевно, це воно. Це срібельце. Бо щось блиснуло так. Так. Так, друзі, це срібло. Царське. А що тут спереді? Ах, уже рукавиця розірвалась. Це 10 копійок. Рік не знаю. Зараз промию, покажу. Є. Срібельце є. Отлично. Все, друзі, на сьогодні досить. Закінчу цією монеткою. 10 копійок, 1908. Срібельце. Піде. Пойдет. Ой, щось таке фокусує, то один раз фокусує, другий раз не фокусує. Ось така монета. Ну що ж, залік.